Прокинувся хазяїн вранці, взяв в руки телефон, відкрив телеграм, прочитав новини, де й що вночі сталося, промовив тихенько: «Довбані орки», і пішов поратися по господарству. Підчистив у корови, здоїв її, здав молоко на молоковоз, дав свиням їсти, аж раптом на телефон прийшло сповіщення про сигнал повітряної тривоги. Хазяїн знову промовив тихенько: «Довбані орки». Зайшов в хату, випив кави, вийшов на двір, сів під хатою. Сонечко вже здіймається над горизонтом, краса Божа. Дістав з кишені пачку цигарок, взяв цигарку, з іншої кишені дістав пачку сірників, тільки хотів підкурити, чує на телефоні сповіщення про відбій повітряної тривоги. Знову промовив: «Щоб ви пощезли, довбані орки». Перекурив, відігнав корову в череду, вернувся додому, відкрив сарай, випустив курей, качок, гусей, дав їм зерна, налив води та й зайшов в хату. Жінка вже сніданок на стіл поставила, хазяїн розбудив дітей, почали снідати. Тільки набравши в ложку борщу, знову на телефоні лунає повітряна тривога. Знову промовив: «Та коли ж ви вже, суки, заспокоїтеся?» Поснідали, хазяїн увімкнув комп'ютер, посадив дітей на онлайн-уроки дистанційного навчання, а сам пішов в іншу кімнату до телевізора. Увімкнув і почав дивитися марафон новин. Аж раптом лунає відбій повітряної тривоги. Хазяїн вимкнув телевізор, знову відкрив в телефоні телеграм, почитав інформацію, чи не було десь прильотів, і промовив в черговий раз: «Довбані орки». Подзвонив в місто до родичів, запитав, як у них ніч пройшла, та попрямував до дверей. Мацнув жінку за сраку, поки діти в іншій кімнаті не бачать, та й пішов на подвір'я далі поратися. Знову починає лунати повітряна тривога. Хазяїн вимкнув на телефоні сповіщення, плюнув набік і сердито каже: «Коли ж ви вже пощезнете, бляді?»